Ну і, напевно, третя частина, яка сьогодні була мега дуже цікава. Сьогодні літали літаки, вже відкрили небо. І тепер дивимося, коли літають літаки. Коли люди починають платити, всім вже приходять штрафи, відрізати світло приходять. Це означає, що військовий стан в нас припинений. Інакше, інакше Кабінет міністрів, Верховна Рада суперечать самі собі. І тому то або ми просимо це виправити недоліки, або, ну, тобто одне з двох. Або ви, ви це самі прийняли, це саме власні імена людей, от, міфологічних осіб і клички тварин. От є, між іншим, це от є. Ми візьмемо це до уваги і виставимо, напевно, вам. Інакше, от, важливо дуже. Якщо ваше ім'я, прізвище